Ну, почнемо з того, що Газпром вже перекрив газ, і у нас вже більше місяця ми не отримуємо газ від Росії. І е, почну з того, що ми можемо пережити зиму, і е, якщо все буде нормально, ми її переживемо і пройдемо цей зимовий період. Але повертаючись до думки, те, що я говорив до державної політики і до механізмів безпосередньо, які стосуються кожного з нас. Якщо я, людина проста, утеплила на п'ятому поверсі квартиру, крім отримання більш комфортних умов, більш тепла, нічого не отримую. Тобто це не відображається на моєму гаманці. Тобто те, що я зекономив, механізм, як мені це відшкодувати і стимулювати мене далі економити, не, на жаль, не запущений. І от сьогодні у нас енергоефективністю займаються всі, а тобто ніхто. Це і Міністерство енергетики, і Міністерство Ж К Х, і Міністерство інфраструктури. А от головний орган, який повинен цим займа... питанням займатися і координувати, тобто Держенергоефективності, його позиції я, на жаль, не чув. Як і не чули, думаю, всі ви. І одна з основних задач уряду зараз – це дійсно підсилити, надати повноваження цьому органу і заставити його працювати в напрямку енергоефективності. В яких напрямках? Україна споживає приблизно сорок відсотків це промисловість, тридцять відсотків Ж К Г, двадцять відсотків транспорт і десять відсотків це всі інші. І відповідно ми так і повинні працювати в усіх напрямках, і в промисловості, і в Ж К Г, і в транспорті. І цей орган повинен розробляти і впроваджувати головне енергозберігаючі, енергоефективні заходи в усіх напрямках.